Вітати в нашій Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі.
Христос воскрес!
Я рада, що сьогодні створена і буде освячена чергова військова ікона. Особисто для мене це дуже важливий проєкт, який, я вірю, допомагає Силам оборони України в благородній справі, в надважливій справі боронити Україну зараз.
На сьогоднішній день для прикордонника однозначно ікона яка присвячена нашій справі захисту кордонів, це є символом захисту, символом надії, символом перемоги.
Хочу подякувати нашим прикордонникам, які перші зустріли ворога, які максимально стояли до кінця, продовжують боронити найгарячішу точку нашу незалежність, територіальну цілісність і свободу. Я впевнений, що це буде символом, який буде кожного дозорівця в кишені, на столі, на стіні, де б він не був.
Бійці, які зараз боронять наші країни, вони завжди йшли в бій з молитвою. Віра в Бога, особливо на полі бою, вона проявляється набагато більше, ніж будь-де. Там вірять всі. Сьогодні День Юрія Переможця. Ми посвячуємо ікону нашої військової частини, яка, я впевнений, буде служити оберігом для всіх. Вона буде нас захищати, зберігати.
Ми знаємо одне, що з нами є Бог. Він є з Україною, Він є з українцем, українкою, Він є із нашими мужніми воїнами. Ваш бойовий дух, ваша незламність є свідченням того, що Україні бути. І, звичайно, що платиться надзвичайно висока ціна наших новітніх героїв.